Усім доброго дня! Ось вам дешевий китайський пластик на електроскутері. Бачите, я думав, це тут якась капля. І взяв просто так от пальцем хотів витерти. І все, воно вже не витирається, я вже поцарапав стекло. Ну, не стекло, а слюда. І така, ну, дуже, блін, не дуже добра. Зараз спробую його відполірувати. Полірувати не буду використовувати наждачну бумагу, а просто візьму пасту Рупес і дві там мочалочки. Візьму оранжеву і чорну, більш м'ягеньку. Ось так от нанесу. Нанесу. Ось така насадка. На неї дуже багато пиляки. Зараз отак от щоточкою беру цю пиль з цієї мочалочки. Давайте зробимо трошки отак от. Все. Спробуємо, що з цього вийти. Головне не перепалить. Так що давайте на менших оборотах. Добавлю обороти. Ви бачите, да? Ребят, це тінь. Це тінь від фонарей, що на потолку. Зараз ще беру фінішну. Фінішну пасту беру, Рупес фініш. І ставлю ось таку чорну м'ягеньку мочалочку. Ось таку от жовтого кольору фініш. Вона жидка буде. О, цього буде достатньо. О, вже рипить. Це вже добре. На маленьких оборотах, щоб не розкидати пасту. І поїхали швидше, швидше, швидше.
І витираємо це все діло. Да, набагато прекрасніє чи гарніше. Але все одно є подряпини. Можна було би наждачною бумагою це все діло убрати, но не хочу я. Боюсь поцарапати ще більше. В общем, коментуйте, ставте лайки. Хуже не стало, але якість пластику, звісно ж, говно. Але зрівняти, якщо в мене є японський мопед Honda Lead, то якщо зрівняти світ, то тут оптика набагато ярче, набагато класно світить, як ближній, так і дальній. Ну, тому що і оптика вже більш така современна, і лампочки LED. Всім, друзі, бажаю добра, ставте палець вверх, підписуйтесь. До побачення.